Всім привіт! Відео хочу зняти, так як обіцяв Олександру. Олександр Шернок показав в Ютубі ось таку плату. Якщо вам видно, о. Там в мене моторчик стоїть від пральної машинки автомат. Тут я зробив такий блочок, індикатор, реверс, регулятор оборотів. Ну, це лампочка, підсвіточка і включається станочок. Так, регулятор оборотів. У нього на каналі дуже все зрозуміло, понятно, можна сказати. Ну, я не електрик, але хто трошки розуміється в електриці, дуже легко все просто зробити. От включаю я станок, піднімаю обороти. Але зрозуміло, що на таких оборотах ніхто не точить, дуже рідко, деколи приходиться зменшити їх. Раніше я почав з цього станочка. Думав довести його трошки до розуму, поставив теж моторчик, ватер, ну, збавляв обороти, а він втрачав силу. Толку не було. Потім побачив я в Ютубі, у Саші побачив цю плату. Мене зацікавило. Я її поставив. Ну і зараз будемо дивитися результати. Станок мені, той у мене валявся, це я половину купив, половину доробляю. Цю штуку ще чекаю нову, мають мені зробити. Робота в мене от. Оце моя робота. Я моторчики дизеля роблю. Ну і такі старенькі машинки теж попадаються. От насос заржавів, залили хлопці водичку. Розібрав, все викидати треба, там вже нема що ремонтувати. Тепер далі. Вертаємося до станочка. В чому перевага цієї плати? У нього це дуже все понятно, я так не вмію все пояснювати, як він. Я своїми. Ось так. Ну, як приклад, точити ми нічого не будемо. Просто я покажу, як він нарізає різьбу. Змащуємо маслом чуть-чуть. І ви тут все зрозумієте, що таке плата. На малих оборотах він сили не має, він зупинявся у мене. А тут ми ставимо плашечку.
Одною рукою не дуже зручно. От, і має маленькі оборотки. Так, поставили, виставили. Включаємо станок. Так, різьбу він тут де було прогнав, тепер будемо пробувати нарізати нову. Я думаю, ви бачили. Переключаємо реверс. От і все. Різьба у нас готова. Ну, за якість не, не знаю, яка там була плашка. Старенька, та й болт не дуже мудрий був, я так взяв просто для показу. Можу, я кину внизу відео, напевно, ссылку на його канал. А ще й Сергій Олександрович, теж я люблю дивитися його канал, у нього дуже такі пізнавательні відео є. Йому би теж пригодилася така плата, тому що він постійно е, руками нарізає різьбу і навіть коли викручує плашку, ну, мусить руками це все крутити. Це довго, тяжко, самі розумієте. От. Він навіть на маленьких, на дуже маленьких оборотах. От я зараз включаю маленькі оборотики. Реверс. Оп. Він навіть на таких оборотах його зупинити, ну, неможливо. Видає дуже сильну силу. Можете собі уявити, якщо він, якщо він нарізає різьбу, яке зусилля робить отаке чудо маленьке. Отаке маленьке чудо, всього на триста вісімдесят ват. Але за допомогою оцеї плати. Дуже велике дякую Саші. Бо без нього в мене стояв простий трьохфазний тут мотор. Він одні тільки обороти, толку з нього не було. Так, тут у мене буде алмазний кружочок. Ну, всім дякую за перегляд. Дуже велике дякую Саші ще раз. Всім пока, удачі.